Аномак сьогодні вирішив такий записати класний відос. Я, коротше, хочу зробити два самих топових велосипеда, яких в мене тільки є. Один велосипед зробити для путешествия, я хочу на ньому до Ровного з'їздити, е, без переключатель, без тормозов, без ніяких систем, е, всяких, всяких тормозних, всяких там прям рычажков, без вообще без нічого. Просто. Навіть вилка буде стояти, як кажуть, без ароматизатору. Е, Покришка самими. Просто, я не знаю, ну самий, самий, самий дешевий велосипед і на ньому поїду. Бо тому що справа в тому, що кожен каже: ах, якщо ти поїдеш на сосейку, якщо поїдеш на якусь МТБшну, то ти доїдеш куди хоч. Там ціла куча передач, алюмінієва рама, карбон, все діла. Коротше, ребята, який карбон? Вирушай на оцьому корчу. Коротше, щоб зробити хорошого цього корча, муситиму я дві топових покришки продати, щоб доложити грошей. Е, <clears throat> Докуплю я ще заднє колесо нормальне. Ну, я маю в виду, та це теж, як я вам скажу, хороше, качественне, дороге колесо. Не я його хочу продати, бо тому що мені не нравиться, що ці обода, вони дешеві. І тут та спиці ржавіють просто по кругу, і це неприємно для мене. І тут всього восьмискоросна касета. Да вона нахрен треба, я б сказав би, більше двох-трьох скоростей вообще не треба. Ну, справа в тому, що я хочу поставити сюди топове, хороше, класне колесо з шимановською втулкою, без цього, як кажуть, дисково, поставити ободними тормозами і поставити таку же покришку. Просто замінити просто тупо колесо заднє, знаєте, на хороші спиці, втулка, щоб шимановська була, щоб, знаєте, я не впевнений, що десь мене по дорозі я, в мене щось в колесі лі в передньому, в задній поламається. Переднє колесо міняти не буду. Та, по суті, тут а, все через жопу. Ну, воно не шатається, я його там закрутив. В принципі, я візьму просто гайки запасні, і я думаю, що воно до Ровного доїде. Тому що яке там ти колесо качественне, топове не візьмеш, воно все повне говно. От прям чесно скажу. Я все як розбереш, а потім собирать, крутить, це шляпа повніша. Тут стоїть, як кажуть, обод товстий, вообще просто шикардос, спиці нерж, вейка втулка Шимано. Конечно, така прям Шимано алюмінієва. Та тут воно все через жопу, ну то таке, як кажуть. До Ровного і назад доїде. Ці всі тросики познімай, бо вони Я вам кажу, без ніяких переключателів. Зараз напишу, а тебе переключателі будуть, ага, хрен там, я їх всі познімаю. Педалі поміняю, бо це вже шляпа повніша, вона вже болтається просто в ноль. Тут якось я гайкою постараюся, ребята, його оце закрутить, бо, ну блін, ребята, оце так до ровного, оце так до ровного, ребята, шатати, щоб моє колесо отак ззаді шат... шаталося теж не хочеться. Хочеться якусь систему зробити і поміняти оці блюдські, як кажуть, педала. Нормальні педала, ще заміню сідуху, бо це сідуха повне говно. Штир хороший, все желізне. Ну, я просто поміняю на другий штир з другого велосипеда, з другої сіда, вона теж перепана, але вона м'яка. Жопа моя не устане хоч за перші сто кілометрів. Ці хай будуть, да, вони по суті повна шляпа. Ну, по суті, багажник желізний. Я кажу, да, не самий жирний, самий топ, но желізне це набагато лучше, ніж те срате алюміній. Коротше, ребята, все позамінюю, но все, все це треба деньги. І ніхто мені з цим допомогти не хоче ніколи. Муситиму я покришки зараз запакувати і на Укрпошту сходити, відправити. І кажуть, а потім я буду приступати до велосипеду. А чого ти хочеш на такому древнючому велосипеді? Тебе що, нема нормального велосипеда? Я вам скажу по правді, чесно, у нас такі дороги, якщо чесно, ушатані, убиті, ямка на ямці, там в Ровенську область заїжджають, та там вообще одні ями, ребята. Просто цей той обичний нормальний велосипед, він просто всю ту нагрузку просто не видержить. Він просто, як на, ну там може, знаєте, якщо щось там отвалиться, от прям чесно скажу, якщо там в алюмінієвому велосипеді щось відвалиться, ну щось відломиться, відламиться, починити його буде трудно і вельми дорого стоїтиме. А якщо поламається вдруг оцей велосипед, я б скажу по правді, його й викинуть не жалко. Взяв колеса і на металолом його, бо тому що його тупо не жалко, бо це желізо. Да, звісно, я його, як кажуть, не, хоч і щось тут вдруг поломиться, його хоч відремонтувати можна, бо тут, тут нічого просто ламати, знаєте, як там машина, яка просто двигун, ці є, як кажуть, передачі, тормоз, газ, все, нема нічого. Я кажу, нічого ламатися. Якщо ти візьмеш якусь машину, якусь, там, де ціла куча всяких датчик, переключалки, всякі ці рычажки, там щось поламається, то ой, в ремонт влетиш, ну ви понімаєте. Ну все, я на Укрпошту. Вірно, знаєте, як я собі план придумав? Коротше, ребята, я візьму е, після бомера, поставлю, мабуть, і переднє колесо, і заднє колесо. Бо тому що мені це переднє колесо чого-то вообще не нравиться. Я поставлю на інцентрику шимановським, я маю в виду більш современним, я маю в виду втулку, бо ця втулка, ну, прям чесно скажу по правді, воно все там вообще все зроблене просто, знаєте, просто все собаче. Як кажуть, болти не рідні, гайки не рідні, все не рідне, боюсь просто р- Вдруг втулка роз... Вдруг розшатається, подшипники повилітають. Що я буду робити, я так кажу, в цій ситуації? Коротше, ребята, я, мабуть, буду міняти переднє колесо, заднє колесо, покришки в мене є. А, мабуть, ще ніжку замовлю, бо тому що тут кріплення для ніжки, я маю в виду, годне, отак от. А, сідуху поміняю, все попідкручу, можна їхати. Кажу, тому що отут, от прям чесно кажу, оця хрінь. Ну диви, як вона шатається. Я боюсь, то, що триста п'ятдесят кілометрів, воно просто... Подшипники просто повилітають. Я це боюся просто. Поміняю я двоє коліс. І ще не знаю, чи цепку міняти, в принципі. Ще цепка, може, кажуть. Мабуть, і цепку, мабуть, мабуть, поміняй, бо що-то мені ця, ця цепка не особо нравиться. Либо хай ще спас... Либо хай ще якось триста п'ятдесят кілометрів від'їде. <laughs> То есть чотириста, ну, вісімсот кілометрів, що то є для цепки. Правильно, правильно. Короче, ребята, їду додому. А, кстати, прикол розкажу. Короче, в мене з собою був косарь. От прям чесно, косарь. Я з собою брав косарь. Покажу, що я купив всього. Мене завжди ругають. Андрюха, ну що ти бабки тратиш? Там скільки вроді би бабла було. Зайшов буквально в магазин, взяв шість кілограмів цукру. По сорок рублів кілограм цукру. Я вообще, якщо чесно, под офігел, я б сказав би чесно. шість кілограмів цукру це пошло. Короче, много пошло. Дальше я прикупив е, три камери. Такі прям товстенькі, для того, щоб я мог е, покришку, я маю в виду, я маю в виду товсту ставиться. Ця камера стоїть, е, чесно говоря, зараз порахую. Я їх брав на Оликсі по сто, сто. Коротше, три камери я взяв за триста двадцять гривень, плюс доставка сорок п'ять гривень. Коротше, ребята, триста двадцять плюс сорок п'ять, считайте. Дальше я взяв кусок халви. Цей кусок халви на двісті гривень вийшов. Я, якщо чесно, трошки... Ну, за що тут двісті? Коротше, ребята, оце тобі косарь. Де діваються гроші? Був косарь? Нет косаря. Толком нічого не купив. В чому прикол? Все необхідне. Цукор, щоб варення зробити, халва, щоб поїсти до кави, камера, щоб буквально покришки поміняти. Все, тисячі нема. Оце я ж так живу. Підходить, о, німець, німець, а де підсвітка, де е, ці... Е, всють повинні ці є всякі, фу, де ж ця штука, де це, де це? Думаю, чувак, я вообще конченого велосипеда взяв, я ж міняв і колеса, і багажник, ще педалу міняв, тепер буду міняти, оце тобі німець. Ну, що він сказав? Ну, рама класна. Та он пішов, чувак. Е, познімав всю ленточку. Ось вона шнурка все зняв. В принципі, все настроїв. Яка тут, кстати, вже передача. Ай, бляха, я забувся, що шестигранник включений.
А. Короче, ребята, що я можу сказати по правді, чесно. Це якщо цепка. Якщо ця цепка приподнята трошки, в принципі, вверх, то воно так і є, типа. А ззаді, в принципі, поставив, в принципі. Короче, зараз буду чистити касету від грязі, цепку перечищати, щоб вона ідеально чиста. І зараз попробую. Педал вообще не відкручується. Хоч трісне, я вже як не питався, як вже не старався, педало прям ноль не розкручується. Зараз попробую систему цю розкрутити і побачимо, чи в мене щось вийде. Безуспішно. Безуспішно. Открутить не то, що невозможно. Воно вообще не відкручується. Де як я, де як я свого ключа погнув. От ви прикиньте, наскільки я з усієї дурі, щоб от отакий став просто покручений. Я, знаєте, як я зробив? Я брав отаку хрень. Спочатку хрень отаку встромляв. Потім ключа, зараз я вам скажу по правді, цей лайфхак, звісно, робочий. Но є одне но. Це педало настільки закипівше, таке чувство, як воно просто приварене. Дивіться, як я робив. Шестигранник держиться об раму. Він, типа, нікуди не хоче. Ця штука вона держить. Все, і з усієї дурі просто. Просто отак ще брав. Дивіться, як я брав. Тупо з усієї дурі. Отак. Ага. Конечно. Я ключа погнув з усієї дурі. Коротше, а тут я не знаю, якщо чесно, як його розібрати. Кажеться, що цей велосипед так, Андрюха, пішов ти в пень. Бо тому що я отакого взяв тридцятого ключа. Я такий хочу, ребята, запіхнути такий сюди. Як мені не нравляться ці, ті Samsung, що вони не хочуть толком фокусувати. Отак запіхаю. І ну, воно вообще просто не хватає. Оцю треба хрінь зняти спочатку. А її зняти теж проблематично. Бо тут воно не то, що, ребята, закипівше. Тут воно просто не знаю. Жопа йому, наверно, це сто відсотків. Ну, зараз буду якось шукати цього ключа і буду якось розбортувати. Ну, я боюся просто, що тут просто настільки різьба, я маю в виду, вже згніла. Що я просто, ребята, боюсь, що я його відкручу, цю гайку, а назад я цього шатуна просто не встану. <laughs> Коротше, це, ребята, просто задниця. Ось це просто жопа. Його хіба що ще разок хорошенько смастить. І, коротше, що я приступаю робити? Це беру кипяток, мою ще і вичищаю цепку, вичищаю повністю від бруду. І міняю сідуху.
Шимано. Менш нормально цю цепку, більш-менш цього велосипеда почистив. Зараз відро води візьму і просто-напросто цей велосипед просто вичухраю, щоб він був більш-менш максимально ідеальний. Оказується, це цепка шимановська. От прям чесно, ну вона, звісно, ржава, що це капець, просто капець. Ой. Цент готов. В принципі, цепку почистив більш-менш як-небудь. Губкою промив велосипеда. Вроді би є якісь розводи. Я вам скажу. Но це вообще то таке. Це не для велосипеда, для того, щоб тут в музеї стояв. Сідуху присобачив. Алюмінієвий зато шток, а то був желізний, плюс мінус двісті яких-то грам. Нормально, я считаю, велосипед. Шток был, конечно, вот такий. Я вам скажу по правді чесно. Ну, це сідушку я присобачив, но ця сідушка мало то, що обдерта, то вона ще вигнала тут всередині. То вона ще мало то, що тверда, вона просто, ну знаєте, гнила сідуха. Ну вже її просто викину. Оцю штуку, жел... оце серебристе оставлю, штока підсидільного, а оцю штуку викину. Коротше, ребята, собираюся. Сьогодні хватить, але я приступатиму до цього корча. Першу познімаю тормоза, шимановські поставлю. Мабуть, поміняю педала. Поставлю заднє двадцять шість, переду двадцять шість. Поставлю я отаку желізну втулку. Поставлю я желізну таку раму. Преста, о, я маю в виду, це зато желізо, міцно. Ну, до алюмінієвої рами, я думаю, все йде. І багажника на пошті буде, коли він там прийде, заберу, вообще шикарно буде. Знаєте, для чого, я думаю, цей Клаус лишить? Для того, щоб на ньому таскати качани, горіхи. Я маю в виду, що прям, ну, вес таскати. Я поставлю класне, товсте, грубе колесо ззаді, товсте спереду, поставлю таку вилку, поставлю желізного руля. І я думаю, шикарно буде, ребята.